Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогодні буде огляд приладу, який ну, дуже важливий у житті будь-якої людини, яка займається електронікою, займається електронікою серйозно. Це буде огляд осцилографа. Ось тут перед вами цифровий осцилограф з дуже складною по вимові назвою F N I R S I D S O Pro. Це, в принципі, середній модель, середня в гільці таких базових осцилографів цієї фірми F N I R S I. І вона, на відміну від найбазовішої, вже має додаткові зручні для роботи опції. Це робота і від акумулятора, і доволі широкий діапазон вхідних частот аж до п'яти мегагерц. А це вже для дослідження, вимірювання і ремонту низькочастотної техніки, аудіотехніки, цього вже достатньо, в принципі. І екран там більш якісний, і, в принципі, і сам по собі корпус зручний. Тут немає ніяких регуляторів, тут все зроблено на кнопках, а це більш надійно, тому мене такий варіант більше влаштував. І тут вже готовий прилад. Я знаю, що деякі осцилографи продаються а, у вигляді таких собі наборів, які зроби сам. Тобто присилається плата, деталі, корпуси, і ти це все збираєш. Таким чином ти купуєш дешевше, а витрати на збірку вони не йдуть, тому вони можуть продавати за меншою ціною. Але одна справа це а, зібрати щось, що а, з власних деталей, якось там, коли є вільний час, інше діло це заплатити великі кошти, а, ну, відносно, так, і потім на свій страх і ризик це збирати. Можуть бути все, все одно якісь нюанси. Тому я вирішив вибрати саме цю модель, вона і за, а, за оглядами, за відгуками мені найбільше сподобалась. Ну що ж, давайте почнемо його розпаковувати. Він мені прийшов от в такому от вигляді, без всяких там чохлів, кейсів. Я знаю, що є варіанти комплектації з кейсом, але вони дорожчі. Ця модель, вона така собі. Коротше, оця варіант без, без кейса коштує сорок доларів. Це дуже ем, така невелика ціна, як для таких, для таких девайсів. От, дивіться, саме сам прилад. Комплектацію йде зарядний ю ес бі кабель.
Так, я це розумію, що це у нас. Що це таке? Ну, давай фокусуйся. Це у нас micro U S B. Ну, коротше, micro U S B, як від телефона, тільки він трошки, трошки, мені здається, довше за звичайний. Коротше, якщо ви його десь профукаєте, потім від телефона не підійде, тому не губіть. То він від цього буде заряджатися. І саме вхідний кабель з двома крокодилами і B N C роз'ємом. Байонетний роз'єм, який використовується і в великих таких професійних осцилографах, колись був у великих лампових. Тому, от, в принципі, в цьому плані це класика. А, так, ну добре. Так, кабелі, кабелі, а сам прилад. Який він там вигляд у нас має? Такий цей пакет такий антистатичний, я так розумію. Маємо сам прилад, так. Наклеєчка якась з китайськими ієрогліфами. Ну, добре, це таке діло. Інструкція написана англійською. Як бачите, тут все написано англійською. Це чудово, бо цю мову я розумію. Немає тут ніяких китайських ієрогліфів, це чудово. Є назва, є пояснення, які межі екрану за що відповідають. Є параметри, характеристики його, якісь саме пункти по експлуатації, є якісь застереження, які нас застерігають, що не можна з ним робити. Оце мене найбільше зацікавило. When the input signal is more than forty volts, do not forget to switch the switch on the probe handle to the ten x position, otherwise it may burn out the oscilloscope, especially measuring uh, two hundred twenty volts household electricity. Це типу означає, що коли вхідний сигнал більше за сорок вольт, не забувайте переключити перемикач на щупі, а, по, такий собі подільник, значення поділ, поділу в десять раз. Інакше це викликає вигоряння, вихід з ладу цього осцилографа, особливо при вимірах побутової мережі двісті двадцять вольт. От така штука. От цікаво. Дивимось цей handle, так? Де ж тут handle?
А тут нібито й нічого і немає. От бачите, двадцять вольт, п'ять вольт. Тобто майже це має бути якийсь кабель, який має в собі подільник напруги. Таким чином, двісті двадцять міряти їм не можна. Про це не забувайте. Знаю, що для багатьох осцилографів вже роблять спеціальні подільники. Є й такі, і самопальні, є й такі, що виробляються на заводі, і такі фірмові, які продаються. Коротше кажучи, під нього будь-який кабель осцилографа підійде. Цей роз'єм стандартний, і можна напаяти йому подільник відповідно до його опору там в мегаомах. Визначити його опір і потім зробити один до десяти. І тоді можна лізти вже у мережі з сотнями вольт. Ну добре, давайте пройдемося трошки по характеристикам. Я вирішив не колупатися в інтернеті, а саме зачитати їх з самої інструкції, з паспорта. Так, одноканальний. Розмір екрану два цілих чотири десятих дюйма. Роздільна здатність триста двадцять на двісті сорок точок. Дисплей Т Н. Максимальна частота полоси пропускання п'ять мегагерц. Частота семплювання двадцять мегасемплів, я так розумію. Час спрацювання менше, ніж п'ятдесят наносекунд. Це що глибина сто, е, якогось хранилища, я не знаю, що таке Storage Depth сорок кілобайт. Вхідний імпеданс один мегаом. Бачите. Вертикальна чутливість від п'ятдесяти мілівольт до двохсот вольт. Час, скажімо, часовий проміжок від п'ятдесяти секунд до двохсот п'ятдесяти наносекунд. Щось в зворотньому боці, ну ладно. Тригер мод, одиночний, нормальний, автоматичний. Потім є краї, це зростання, затухання, режими комутації, змінний постійний струм, Максимальна тестова, тестова, тестовий е, вольтаж. Положення один ікс сорок вольт, положення десять ікс вісімсот вольт. Так, положення типу курсору X Y, якийсь тригер Y. Режим сканування підтримується. Режим автоматичний підтримується. Хранилище зберігає семпли, ну, виміряні осцилограми п'ятсот можна картинок зберігати. Є якийсь менеджер цих вейвформів, цих збережених сигналів. Точність вимірювання напруги два, плюс-мінус два відсотки, точність вимірювання частоти плюс-мінус одна сота відсотка. Це круто. High precision. Ну, це круто, так. Потім межа параметр, тобто параметри вимірювання одинадцять різновидів. Ємність акумулятора тисяча двісті міліампер годин. Режим standby три години. Я не знаю, що таке Afterglow. Добре, далі. Зарядка п'ять вольт від струм від одного до чотирьох ампер. Угу. Fuselage size. Ну, це розмір корпусу сто сім на сімдесят на двадцять чотири міліметри. Тобто, бачите, він такий портативненький, компактний. Це круто, що він такий невеличкий. І це легенький, в принципі, ну не дуже легенький, бо якби він був дуже легенький, то він би був гівняний. То, в принципі, добре, що він трошки важкуватий, але не настільки. Частини, ну це що входить в комплект, це ю ес бі, інструкція і майже кабель. От така історія. Коротше, такий огляд коротенький. А, вже вимірювати ми будемо а, наступного разу. Ой, мало не забув. А, як ви зрозуміли, оцей от кабель, а, який має байонетний роз'єм бі ен сі крокодили, він собі не містить ніякого подільника напруги. Тому зважайте, якщо будете купувати такий прилад, його не можна вмикати в мережі, де амплітуда сигналу більша за сорок вольт. Тобто, теоретично ер ем ес вольтаж тут буде складати всього десь дванадцять-п'ятнадцять вольт. Це дуже мало. І я розумію, що якщо треба вимірювати сигнал в мережі чи порядка сотень вольт, то тоді треба все-таки йому зробити кабель з подільником.
Я цікавився цією темою, зазирнув у інтернет і побачив там ціни на оці кабелі з подільником і був неприємно вражений. Ну, до чого це я? От уявляєте, ціна цього приладу сорок доларів. Я дивлюся, середня статистична ціна на отакий кабель з подільником. Ну, він якісніший, він якийсь має ще додаткові щупи. Але, по суті, той самий байонетний роз'єм, два оцих крокодили, а можливо ще там якісь такі щупи з голочками і оцей перемикач з вмонтованим резистором на один ікс, на десять ікс, він коштує за пів ціни цього приладу. Ну, я не бачу сенсу купувати кабель, який вартує половини ціни приладу. Тим більше, якщо питання стоїть купувати тій людині, яка може власними руками спаяти щось складніше за кабель, то це було б просто дивно з мого боку. Тому я подивився свої запаси і звернув увагу, що у мене отакі байонетні роз'єми бі ен сі-шки є на розбірках, я знайшов, і якраз от достатньо одного, щоб зробити отакий кабель-подільник. Роз'єм абсолютно такий самий, ідентичний, то чому б це не зробити? І він буде безкоштовний. Можна поставити сюди резистор послідовно на десять мегаом, якщо вірити, що цей прилад має імпеданс в один мегаом, і він буде ділити сигнал на десять і зменшувати чутливість відповідно. Або зробити подільник з нижчим імпедансом, наприклад, там сто кілоом на десять ом, і тоді з виходу вже подавати цей сигнал на оцей вхід. Ну, ви зрозуміли, я можу потім схему намалювати. Тобто буде просто або послідовно під'єднуватися резистор, або до входу осцилографа буде подаватися сигнал з подільника з двох резисторів. І тоді теж буде чутливість зменшуватись відповідно в десять разів. Тому відповідь очевидна. Є сенс зробити такий кабель власними руками, самотужки, тому найближчим часом буде він у мене саморобний.
Так, ну по інструкції ми пройшлися. Давайте зараз все-таки подивимось на сам прилад. Які тут у нього кнопки, що за що відповідає. Ну, тумблер я вам показував, підключення зрозуміло. Це підключення саме сигнального байонетного кабеля, яким підключаємо ми його до, до цих мереж, які ми вимірюємо. По кнопках вони всі на передній панелі. Під дисплеєм бачимо подільник один ікс десять ікс. От він переключає, бачите. A C D C — це перемикання режимів постійного змінного струму. Меню, яким можна вибрати необхідні параметри. Ці кнопки стають курсорними. Ну от, можна вибрати More Measure. Це дуже цікавий пункт, коли це більше вимірювань. Вибираємо On, по замовчуванню він в режимі виключений. Вмикаємо On. Натискаємо ще раз меню і бачимо, у нас з'являється така, така табличка зліва, де є всі параметри сигналу додаткові. Тобто там R M S напруга, мінімальне, максимальне значення, часові показники. От, можна його вимкнути, якщо нам треба побільше побачити сигналу на дисплеї. Run Stop — це майже початок, зупинка. Оця кнопка авто дуже важлива. Якщо ми не знаємо завідомо, які у нас форма сигналу, частота його і, можливо, навіть амплітуда. Ну, бажано завжди всі сигнали перед вимірюванням осцилографа спочатку перевірити за допомогою вольтметра. Але все одно, ну, поміряли, маємо приблизне уявлення, підключаємо цей сигнал до осцилографа і можна, натискаючи на кнопку авто, автоматично дати йому а, визначити ті межі, щоб ми побачили цю а, звуковий сигнал, ну там, чи якийсь сигнал в необхідних межах. Тобто там буде він, наприклад, як синусоїда, чи якийсь сигнал на декілька коливань, і ми будемо бачити зручні межі. Якщо це висока частота, вона розтягнеться по екрану на дуже такі маленькі семпли. Якщо низька, то вона стиснеться. Якщо це висока напруга, вона, звісно, тоді теж стане в рамки максимального значення і будуть виписані параметри. Тобто, там, наприклад, сигнал з частотою двадцять кілогерц, тут буде декілька сигналів.
синусоїди, наприклад, і якщо вольтаж там п'ять вольт, то це буде він на весь екран, і тут буде написано значення амплітуди там в п'ять вольт. R M S буде значення. Тобто це дуже зручна кнопка для тих, хто хоче швидко виміряти сигнал, не заморочуватися там з межами, не виставляючи все. А далі вже від цього можна далі відштовхуватись. От. Ну, все інше будемо видивлятися наступного разу. Я думаю, що наступне відео буде присвячено саме вимірюванням з цим приладом. Або буде на іншу тему, яку ви чекаєте. Подивимось. Ну, в принципі, на сьогодні це досить, бо буде дуже довгий за тривалістю огляд. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені завжди цікаво. Це мене надихає на запис нових відео. І дякую всім за увагу. Па-па.